Привіт! Це подкаст «Джізуснарайоні». Мене звати Андрій Андрушків. Це текст, який читали дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Уривок з Євангелія від Івана. Переходивши, побачив Ісус чоловіка, з роду сліпого. Запитали його, отже, учні його: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що сліпим він уродився?» Ані він не згрішив, ані батьки його, відказав Ісус, але щоб ділам Божим виявитись на ньому. Поки дня маємо виконувати діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. І поки я у світі, я світло світу. Сказавши те, сплюнув на землю, споготовив слиною глей і помастив глеєм очі сліпому. До нього ж сказав: «Іди вмийся в купелі Силоамській», що у перекладі означає «зісланий». Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: «Чи то ж не той, який ото все сидів жебрачив?» Одні казали: «То він». Інші: «Ні, лиш подібний до нього». Він же каже: «Це я». Тож питались його: «Як воно так, що прозріли твої очі?» А він: «Чоловік, що Ісусом звуть його, споготовив глей, очі мені помастив та й мовив: піди до Силоаму вмийся. Я пішов, умився і прозрів». Вони його тоді питають: «Де він?» «Не знаю, каже той. Тож ведуть того, хто сліпий був, до фарисеїв. Було ж у суботу, коли Ісус споготовив глею і відкрив йому очі. То й фарисеї спитали його, як він прозрів. А він їм: «Глею поклав мені на очі, я вмився й ось бачу». Деякі з фарисеїв твердили: «Не від Бога цей чоловік, бо суботу не дотримує». Інші мовили: «Чи може ж грішний чоловік отакі чудеса чинити?» Отож суперечка була серед них. І знову сліпому кажуть: «А ти що про нього кажеш? Про те, що очі тобі відкрив?» Одрікає: «Пророк він». Проте юдеї, що до нього не вірили, що був він сліпий і прозрів, аж поки не закликали батьків отого прозрілого.
Спитали їх: чи то ваш син, про котрого кажете, що сліпим він уродився, а тепер як же він бачить? Батьки його відказали, мовивши: знаємо, що то наш син, і що сліпим він був уродився, а як тепер він бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не відаємо. Спитайте самого, він дорослий, сам про себе скаже. Так батьки його казали, бо юдеїв страхалися. Юдеї, бо вже були домовилися, щоб виключити з кожного з синагоги, хто хрестом його визнаватиме. Тимто батьки його й казали: дорослий він, самого спитайте. Отож удруге закликали чоловіка, що сліпим був, та й кажуть йому: Богові славу воздай, ми знаємо, що той чоловік грішник. Чи грішник він, озвався він, я не знаю. Знаю одне, був я сліпим, а тепер бачу. Вони ж йому на те знов: що він таке тобі сподіяв? Як він очі тобі відкрив? Той їм відказує: я вже вам оповів, та ви не слухали. Навіщо іще чути хочете? Чи, може, і ви його учнями бажаєте стати? Ті з лайкою кинулись на нього і сказали: ти його учень, ми Мойсеєві учні. Ми знаємо, до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він. У відповідь чоловік сказав їм: ось воно й власне, і дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він мені очі відкрив. Ми знаємо, що Бог вислуховує грішників, коли ж хтось побожний його волю чинить, ось того він і вислухає. Нечувано одвіку, щоб хто-небудь відкрив очі сліпорожденому. Був би він не від Бога, нічого не спроможний був би зробити. Озвались і сказали йому: ти увесь у гріхах уродився, а нас навчаєш? І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони його прогнали, отож, зустрівши його, промовив до нього: віруєш у Сина Чоловічого? А той: а хто він, Господи, щоб я вірував у нього? Ісус же йому: ти бачив його, він той, хто говорить з тобою. Тоді той і сказав: вірую, Господи, і поклонився йому. Отож, маємо уривок, який займає майже всю главу. Він сповнений ритмічного драматизму та непідкупної іронії.
Ісус іде з учнями Єрусалимом і бачить сліпого від народження, який, очевидно, просить милостиню десь біля храму разом з іншими хворими. Учні бачать сліпого з широко відкритими очима і питають свого вчителя, а оця сліпота з народження – це наслідок чийого гріха? Чи чоловік згрішив, чи його батьки? В розумінні світу і причинно-наслідкових зв'язків, якими послуговувалися тодішні ізраїльтяни, це було нормальне питання. Адже апостоли, як і весь народ, жили в простому розумінні процесів і явищ. Людина грішить, приходять спеціально уповноважені Божі сили і роздають за потиличників або грішнику, або вже його потомству. До такого розуміння речей дуже часто опускаються ті, хто не хоче визнавати реальних причин та наслідків, а замість того наполягає на тому, що ну це кара за гріхи. Пригадую, років п'ятнадцять тому подібну брехлеву січку навіть пробував навалювати РПЦшний митрополит Онуфрій, який в інтерв'ю заявив, що, мовляв, Голодомор – це було напоумлення, упокорення з боку Господа нашої гордині, яка повстала проти себе самої, проти буття людини. Бо, мовляв, є такий український вираз, трохи вульгарний, «катюзі по заслузі», і ми отримали те, що заслужили. Так про трагедію Голодомору дозволяв собі потякати митрополит Онуфрій. Але вернемося в Єрусалим. Джей Сі закликає своїх учнів перестати мислити в таких зашорених рамках і намагається пояснити, що Божі діла не в покаранні, а навпаки в любові. Не згрішив ні сліпий, ні його батьки, а так сталося, щоб проявилося на ньому діла Божі. Ісус плює собі під ноги, робить грязьову жижу з своєї слини і дорожнього бруду та цією кашею мастить очі сліпонародженому. Вчитель не говорить ніяких слів молитви щодо оздоровлення, не виганяє злого духа, а лише каже сліпому «Іди вмийся в Силоамській купелі». Ото коли будете в Єрусалимі, то, вийшовши через металошукачі за мури біля стіни плачу, повернете вправо в бік Силоамських воріт чи могили Оскара Шиндлера і будете проходити вказівник Pool of Siloam. Це, щоб ви собі розуміли масштаби і відстані. Сліпонароджений іде через все місто досить велику відстань. Ще кілька годин тому він з відкритими незрячими очима стояв біля храму, і якщо не вдивлятися уважно в нього, то не сильно й видавав свою інвалідність.
Але ось він іде через все місто з очима, замазаними болотом. Він іде, маніфестуючи реальний стан речей, свою хворобу, яка не дозволяє працювати, створювати сім'ю, мати будинок, тішитися дітьми, планувати майбутнє. Але вмившись в Силоамському басейні, він вперше бачить. Бачить дуже добре. Міг би побачити і Б, і Ш, і ще добряче рядків вниз. Оздоровленого бачать сусіди і такі: це що, той сліпий, який сидів і жебрав? І замість того, щоб запитати і отримати відповідь, починають дискутувати між собою. Одні кажуть, так, це він, а інші, ні, то подібний на того, що був сліпий, але то не точно. Але сліпонароджений каже, альо, це ж я. Сусіди такі, о, а як ти прозрів? І чують відповідь, ну, коротку доповідь про те, що прийшов Ісус, зробив грязьову кашу, намастив очі, відправив помитися в Силоамській купелі і вуаля. Але замість того, щоб втішитися тим, що чоловік, в якого ще декілька годин тому не було ніяких перспектив, окрім жебратства, сусіди ведуть сліпонародженого до місцевих авторитетів і трактувальників закону, бо виявляється, що в той день була субота, і місити жижу з слини й дорожньої пилюки для оздоровлення і дарування шансу на добре життя – то вже перебор максимальний. Фарисеї повторюють питання щодо процедури оздоровлення, слухають відповіді і виносять вердикт. Той, хто місить грязеву мастику в суботу, людина не від Бога, а позорище і грішник. Бо субота – це С У Б О Т А. Але випадкові перехожі з натовпу, які слухають ці жалюгідні спроби підірвати авторитет Ісуса, акуратно питають: так, стоп, але хіба грішник може такі чудеса робити? І починається криклива базарна сварка. Фарисеї ж гнуть свою лінію, беруться за заборонений прийомчик. Замість того, щоб визнати очевидне, вони продовжують допит сліпонародженого і такі: а ти що думаєш про того, хто відкрив тобі очі? І без жодних затримок чують у відповідь: він пророк. І якщо ви думаєте, що допит на цьому закінчився, то мушу вас розчарувати. Як в дешевому ток-шоу фарисеї кличуть батьків сліпонародженого і з пристрастю безсоромних телеведучих, які люблять накручувати котушки емоцій в телеглядачів, питають в батьків, в яких народився сліпий син і якого вони відправили жебрати в центр міста: це ваш син? Він сліпий народився? Як так вийшло, що він бачить? А батьки такі: так, це наш син, так він народився сліпим, але як він прозрів, то ми не знаємо, може ви перестанете ламати цю комедію, запитаєте його самі, він же дорослий і може відповідати сам за себе.
Мовляв, шановні представники місцевого естеблішменту, може, ви вже перестанете говорити в третій особі про того, хто стоїть поруч з вами, бо це якийсь фарс? Водночас батьки теж боялися говорити зайвого, бо знали, що оці поважні пани в дорогих костюмах за всяке криве слово можуть покарати невинну людину відлученням від синагоги. Просто за те, що лице не сподобалося, чи за те, що не вмієш голосно і чітко підтримувати лінію партії. А відлучення від синагоги то, считай, серйозне попадалово. Бо ніхто не хоче мати з тобою справу, і дуже швидко твій матеріальний стан сповзає нижче лінії плінтуса. І тоді або треба мігрувати кудись, де не знають цього позорного факту з твоєї біографії, або змиритися з тим, що ні тобі, ні дітям вже не світять ніякі перспективи. Знову кличуть сліпородженого і кажуть йому: так, одним словом, ми тут заочно вирішили, що той, хто тебе оздоровив, це грішник, а ти маєш воздати хвалу Богу. Але той каже: якщо чесно, шановні, то я не знаю, чи той, хто мене оздоровив, чи він грішник, чи ні, але вибачте за оксюморон, давайте дивитися правді в очі. Я був сліпий, а тепер бачу. Фарисеї знову повторюють питання про те, як відбувалося оздоровлення. Сліпороджений такий: та come on, та я вже вам все розказав, ви чули мої свідчення, що ви ще хочете почути? І додає з сарказмом та іронією: ви так уточнюєте, бо хочете самі його учнями стати? В цей момент на адресу сліпородженого летять погрози і матюки. І починають розказувати, що вони зберігають правила, укладені сотні років тому між Мойсеєм і Богом, а це Ісус, про якого говорить сліпороджений, він не знати звідки і про що тут ще можна говорити. Є ж чіткі укладені після звільнення з єгипетської неволі порядки. Це ж була одна на всіх перемога, і нема чого тут шататися в цьому чітко впорядкованому світі, всяким пророкам з месіанськими замашками і уміннями творити чудеса. Не за це діди з Єгипту виходили і заповіді на скрижалях затверджували. На це сліпороджений, витримавши агресивне цькування, спокійно каже: дуже-дуже дивно, що ви такі впливові та серйозні, кажете, що не знаєте, звідки той, хто відкрив мені очі. Всі ви, і я, і всі ми знаємо, що грішники таких чудес не роблять. І загалом давненько в цих широтах не було таких чудес, що прозлів сліпий з народження. І давайте перестанемо ламати цю дешеву комедію. Якби той чоловік був не від Бога, то він би цього не міг зробити.
І панам фарисеям не дуже було приємно це чути, цю тираду, вони стартують ще більше. Ти взагалі хто такий? Як ти таке грішне нещастя можеш нам, шановному та впливовому товариству, тут щось розказувати? А ну пішов звідси. В фіналі Іван показує розмову оздоровленого з самим Ісусом. Вона максимально контрастує з цим гротескним фарсом допитів, в яких питання ставляться не для того, щоб почути правду, а для того, щоб загнати допитуваного в куток тих слів, які мають прозвучати, але не мають нічого спільного з правдою. Розмова Джей Сі і сліпородженого дуже проста. Віруєш в Сина Чоловічого? Я б хотів знати, хто він, щоб увірувати. Ти його вже бачиш і зараз з ним говориш. Вірую. І все. Ніяких ужимок, перекручень, недосказаностей, двозначностей. Бо такою є правда, і вона працює саме так. Ми самі зараз, як той сліпороджений, який іде Єрусалимом з замазаними грязевою кашею очима. Показуємо всьому світові, що щось не так з попередньо встановленим порядком, в якому кожен черговий тиран, який сидить на енергоресурсах, які так потрібні чоловікам в дорогих костюмах, може викривляти правду і перекручувати очевидне. Своєю боротьбою, своїми свідченнями правди ми показуємо всьому світу, що попередньо домовлені порядки мають бути змінені, і нічого не може бути важливішим, окрім правди, яка проста, яка так нервує всіх, хто б хотів користати з трактувань, недосказаностей та жонглювань інтересами для збереження впливу тих, хто має владу і хоче ще більше. Тому важливо розуміти, що нам так важко в нашій боротьбі, бо боремося не лише за наші села, міста, територіальну цілісність, суверенітет, безпеку близьких і незнайомих. Ми боремося за правду, а це ніколи не було легко. А в тих, хто бореться за правду, значно вищі шанси на перемогу, хоч це може всім бути неочевидно на початку боротьби. А ще важливо пам'ятати перші слова Ісуса в цьому уривку. Смерть, біль, горе. Все це, чого так багато в нашому житті останні роки, це не за гріхи. Просто поруч є зло у вигляді російського народу і російської держави, і вони роблять те, що роблять просто тому, що можуть. Дитина не гине від ракети чи шахеда за свої гріхи чи гріхи батьків. Воїн не гине від артилерії чи каба за свої гріхи чи гріхи батьків. Так само, як і дівчину не гвалтують за коротку спідницю. Є зло, І воно чинить насильство, несе біль і смерть там, де може це зробити. Але важливо пам'ятати, що сказав Джі Сі апостолам. Ані він не згрішив, ані батьки його, але щоб ділам Божим виявитись на ньому. То маємо своїми вчинками проявляти діла Божі, підвищуючи безпеку народу, допомагаючи тим, кому болить, помножуючи любов кожного дня. Ви слухали подкаст «Джізуснарайоні». Автор і ведучий Андрій Андрушків, звукорежисер Андрій Ізрик. Цей подкаст виходить завдяки донаторам і донаторкам, патронам та патронкам, які підтримують цей проєкт на моїй сторінці Buy Me Coffee. Лінк ви можете знайти в описі цього подкасту або перейшовши за посиланням buy me coffee крапка com слеш андрушків. Якщо вам сподобалося все те, що ви послухали, то можете надіслати посилання на подкаст «Джізуснарайоні» своїм друзям та родичам, поширити його в своїх сторінках в соціальних мережах і розкинути по вайбер-групах. Дякую за увагу і почуємось!